Пан Роман каже, місця на парковках для людей з інвалідністю необхідні обов'язково бути, адже у особливих людей особливі потреби.
Коли ми виходимо з машини, нам потрібно більше місця, щоб відкрити двері, поставити візок і на нього сісти. Якщо поруч буде стояти інша машина, припаркована впритул, то я можу її пошкодити. І я іноді я взагалі не можу вийти, і якщо вийшов, то прийти і сісти в машину, тому що вона буде заперта іншими машинами.
Чоловік знає, що на кожній міській парковці він має право безкоштовно залишити свій автомобіль. Але своїм правом на дану пільгу пан Роман може скористатися не завжди. Часто місця для інвалідів займають люди, для яких вони не призначені.
Я просто вже із розмов з людьми бачу, їх це питання не цікавить. Вони можуть тобі допомогти витягнути візок, якщо їм скажеш, да. Ну є такі ще люди, навіть і молоді, що вони дивуються, а що ви не можете почекати, ми тут стали, ну та й що.
Загалом, за словами комунальників, на двадцяти восьми міських парковках для інвалідів відведені сто тридцять місць. За тим, щоб їх займали лише люди, для яких вони призначені, повинні стежити паркувальники.
Згідно законодавства має бути десять відсотків на парковці місць для інвалідів, але не менше, ніж одне місце. Тобто навіть якщо сім місць, то одне місце має бути, це вже буде більше десяти відсотків, але одне місце має бути зарезервоване. І паркувальники мають слідкувати за тим, щоб туди не заїжджали машини, які не користуються цими пільгами.
Покажіть мені, будь ласка, де у вас місця для інвалідів. Ой, вони зараз снігом присипані.
А ось ці місця, про які говорила паркувальниця. Їх зайняли аж ніяк не інваліди. Розводить руками і паркувальник Іван. Чоловік каже, що контролювати це питання неможливо.
По правилах інвалідські місця, які нарисовані, по правилах, вони не повинні займатися, скажімо, другими людьми. Практика показує, звісно, от особливо у нас в Чернівцях, що вони займають. Я на дві минути, я лише в аптеку. Ну, але місце інваліда, а інвалід буває, от їде і вже немає де стати.
Єдине, що відрізняє місце інваліда від інших, так це ось цей символ на асфальті. Але взимку його розгледіти практично нереально.
Когда паркуешься и этого, когда такая погода, когда снег лежит, лед, этого знака не видно. Должны быть знаки, стоять знаки, как бы на земле, то, что на асфальте нарисовано, этого не увидишь.
А поки в державі ще не ввели більш жорсткі міри покарання за дане правопорушення, як в інших країнах, людям з інвалідністю залишається сподіватися, що толерантність та розуміння у їх співвітчизників врешті прокинеться. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.